Нещодавно в нашому місті відбулася шоста обласна спартакіада серед збірних команд органів місцевого самоврядування. Змагання проходили під девізом «Спорт об'єднує всіх в одну команду». Цього року спартакіада була присвячена вісімдесятій річниці утворення фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Участь у спортивному святі взяли держслужбовці з Коростеня та з Народицького і Коростенського районів. Вболівав за наших спортсменів секретар міської ради Віктор Ходаківський.
В цьому році спартакіада присвячена до вісімдесятиріччя з дня утворення спортивного товариства «Спартак». Спартакіада взагалі-то проводиться під девізом в цьому році, що спорт об'єднує всіх в одну команду. І це, я думаю, в наш час важливо для того, щоб працівники органів місцевого самоврядування, звичайно, поспілкувались між собою. Сьогодні працівники мають продемонструвати своя любов, відданість спорту, мають можливість позмагатись між собою. Ну, звичайно, як завжди кажуть, хай переможе найсильніший, але я думаю, що головне тут не самі змагання, а можливість спілкування, можливість об'єднатися в дійсну дружну команду органів місцевого самоврядування.
Команди змагалися в таких видах спорту – міні-футбол, волейбол, шахи, шашки та теніс. Основними завданнями та метою проведення спартакіади серед команд державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування є пропаганда здорового способу життя, залучення державних службовців до занять фізичною культурою та спортом, організація дозвілля та активного відпочинку, розвиток найбільш популярних видів спорту. За результатами змагань третє загальнокомандне місце посіли коростенці. На другу сходинку піднялась команда з Народицького району. Ну і переможцем зональних змагань стали спортсмени Коростенського району.